Перед початком нового навчального року на серпневу конференцію зібралися освітяни Володарщини. Пленарне засідання відбулося 28 серпня у районному будинку культури. Із доповіддю перед учасниками зібрання виступила начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Наталія Мазуренко.
Характеризуючи мережу класів, яка у нас була в минулому навчальному році, в 13-14, у нас було 138 класів. В них навчалося 648 учнів в 54 класах початкової школи, 832 учні навчались в 68 класах основної школи та 199 учнів навчалось в 16 класах старшої школи. Всього кількість учнів шкіл у нас була 1679. Випускниками 9 класів стало 166 учнів, 99 учнів закінчили 11 клас. Це випускники 8 навчальних закладів району. В наступному навчальному році у нас планується 1674 учні. Це по плановій мережі. Фактично на сьогодні уточнені дані планової мережі говорять про те, що у нас планується 149 класів, 1634 учні. В першому класі у нас планується 193 учні, в 10 класах 105. Є в нас і заклад нового типу – Володарський ліцей. На 1 вересня йому виповнюється 15 років. Є різні думки щодо його створення, існування. Так склалося життям, що 11 років я пропрацювала директором цього закладу. Знаю ті позитивні і негативні тенденції, які були з 1 вересня 99-го року до сьогоднішнього дня. Ми приймаємо рішення. Є проблема у нас в першій школі 1-8 клас, у другій школі не така велика кількість дітей. Цього року експериментально беру на себе такі, як кажуть, непрості міри. Ми не набираємо восьмі класи в Володарський ліцей. Але я впевнена, що це не зупинить відтоку дітей з сільських шкіл. Є складне питання у нас на сьогодні – підвезення учнів. Думки різняться як в педагогічних колективах, так в батьківській громадськості, так в громади району. На сьогодні ми говоримо про те, що в минулому навчальному році підвозились 346 учнів і забуваємо говорити, що підвозило 67 вчителів. Є питання по підвезенню в деякі навчальні заклади. На сьогодні ми зупиняємось на тому, що у нас є на 1 вересня 14-15 навчального року 4 опорні навчальні заклади. Володарська ЗОШ номер 1, Володарська ЗОШ номер 2, Пархомівське НВК та Рудосільське НВК.
Ми безкоштовно, згідно державних програм, підвозимо учнів до цих навчальних закладів. Ми говоримо сьогодні про те, що у нас є підготовлені навчальні заклади. Але гірко констатувати той факт, що бюджет не дозволяє на протязі 4 років, які я працюю на цій посаді, використати бюджетні кошти для проведення ремонтів. Ми сьогодні говоримо про те, що наші ремонти повністю зроблені за рахунок батьківської і спонсорської допомоги. Залучені значні кошти. Якщо в грошовому еквіваленті це тільки 203 тисячі в коштах нам виділили приватні підприємці, сільські ради, батьківські громади. Але ми говоримо про те, що була зроблена значна частина робіт. Ми готуємось до нового опалювального сезону. Нас попереджують, що він буде складний, непростий, але ми з оптимізмом дивимось у майбутнє завдяки тому, що у нас є голова сіл, є районна рада, є районна адміністрація, які нам сприяють у вирішенні цього питання. Я не буду зловживати часом, зупинятись на наших успіхах, говорити про те, чи більше, чи менше в нас переможців у цьому навчальному році. Але я хочу сказати тільки одне. При незбільшенні кількості переможців олімпіад і МАНу ми маємо ріст якісних показників. У нас 2 призових місця в Україні. І це завдячуючи вчителям Володарської ЗОШ перших третіх ступенів номер 1 та Володарського ліцею. Шинкарук Галини Станіславівни, учень-переможець четвертого етапу всеукраїнського, друге місце, та переможець МАН третього етапу, теж всеукраїнського, учениця Горковенко Оксана, яку підготував Олійник Володимир Володимирович. Сьогодні питання, яке на часі миру, єдності, злагоди в нашій Україні. Ми говоримо про те, що у нас планова мережа. Фактично, у нас навіть на протязі останнього тижня прибули діти з Макіївки, з Донецька, з навчальних закладів, де вони не можуть розпочати навчання. Нам сьогодні на часі допомогти цим дітям війти в наші трудові колективи, в навчальні заклади, допомогти цим дітям адаптуватися в наших навчальних закладах.
Хвилиною мовчання учасники конференції вшанували пам'ять загиблих у неоголошеній війні. Досвідом роботи з патріотичним вихованням молоді поділився з колегами у своїй співдоповіді директор Володарської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату Анатолій Косовський. Директор Володарської загальноосвітньої школи номер 2 Юрій Слободський висловив свої думки щодо організації роботи успішного сучасного навчального закладу.
Керівник, в першу чергу, повинен виконувати все те, що він вимагає від свого колективу. І якщо керівник працює і підлеглі бачать, що керівник працює, вболіває за школу, горить школою, так само буде працювати колектив. Другий критерій. Кожен директор школи, і не тільки директор школи, а й керівник будь-якого закладу, повинен обирати заступників сам. Так? І я ще зупинюсь на цьому болючому питанню. Якщо між адміністрацією є взаєморозуміння, взаємопідтримка, колектив працює, нема питань. О, наступний фактор, від якого також залежить робота школи, це учительський колектив. Немає питань. Всі вчителі повинні бути професіоналами, і вони в нас дійсно такі. От. Але завдання адміністрації полягає ще в тому, щоб зробити умови для того, щоб колектив працював. Для того, щоб в колективі була нормальна робоча атмосфера. От. І це вже залежить від якості керівника. В більшості. Якщо керівник зможе знайти спільну мову із колективом, школа буде працювати. Вчителі зроблять все для того, щоб не підвести свого керівника. Керівник, відповідно чергу, таке ж саме буде робити, щоб не підвести колектив. Тоді буде успіх. От для того, щоб школа успішно працювала, потрібно, щоб у школи і у батьків була співпраця. Якщо є ця співпраця, тоді можна виживати. Ну, уявіть собі, якщо на сьогоднішній день фінансуються тільки захищені статті, а така школа, як у нас, і є більші школи, є менші, о, жодної копійки на існування школи. Жодної копійки. Де взяти гроші? Виживаємо за рахунок батьків. О, я дуже вдячний нашим батькам за те, що вони нас розуміють, за те, що вони нас підтримують. І завдяки нашим батькам ми змогли вирішити дуже багато господарчих питань.
Підбиваючи підсумки конференції, голова Володарської районної державної адміністрації Валентин Завальнюк закликав учителів, батьків, громадськість району визначити основний напрямок розвитку освіти Володарщини. Зараз є два шляхи. Перший – це створення освітніх округів, залишити в районі 5 шкіл, решту шкіл закрити, поповнити автобусний парк і підвозити дітей. Значна частина вчителів залишиться без роботи. Другий – зберегти шкільну мережу, робочі місця для вчителів і підвозити шкільними автобусами дітей лише з тих сіл, де немає шкіл або класів. Вибір складний, але його потрібно зробити.
Сьогодні кожен батько і мати хоче, щоб рівень освіти був у його дитини найвищий, да? На рівні академічному або як мінімум профільному, да? Але на стандартний рівень мало хто погоджується. Хоча стандартний рівень, якщо він нормальним педагогом доведений до учня, то це нормальний рівень. І з урахуванням цього, якщо ми даємо такий рівень освіти, давайте подумаємо, можливо, нам бігти по тому напрямку, що пропонує область, і створювати освітні округи. І реально на 1800 учнів залишити 5 шкіл в районі і ще докупити пару автобусів, зробити потужний автопарк.
І просто на 5 шкіл пересіяти, перекваліфікувати через методкабінети, через відповідні додаткові кваліфікаційні іспити і тест, і атестацію наших вчителів, і залишити з усіх вчителів на роботі лише тих, які будуть у цих 5 навчальних закладах. Давайте от така одна пропозиція, яка, на мою думку, дуже болюча, тому що різати і рубати шашкою це дуже легко, да? І залишити 5 навчальних закладів, закривши школи і вивільнивши працівників, а педагоги це дуже багато серед вас є сімейні пари, які відповідно вже йдуть і поколіннями вчителі і так далі. Я думаю, це не вихід для нашого району. Не знаю, почую вашу думку з приводу зазначеного. Тобто половинчатих рішень не може бути. Якщо ми зберігаємо потужний автопарк автобусів сьогодні, 260 учнів забираємо з сіл, підвозимо за рахунок бюджету в районні школи, я маю в виду селище Володарка, то питання, чи потрібні сільські школи. Кожен районний депутат, голова села скаже, що да, потрібно. Але чомусь секретар сільської ради села Березна свою внучку довозить у Володарку, першокласницю, да? І так далі. Вчителі із Завадівки, дехто з вчителів, теж своїх дітей довозить у Володарку. То, можливо, нам потрібно подумати про, змоделювати і з вами продумати інший шлях вирішення питання все-таки, як би болісно це не звучало. А довозити тільки тих учнів, де реально немає класів і де реально немає в селах школи. От. При цьому залишивши все-таки вчителя в селі і залишивши робочу, ну, заробітну плату для всіх наявних сьогодні вчителів. От. Зрозуміло, що болісні питання, і вони, я не освітянин, але я вчуся і через поради з вами, через відповідні наради, і я думаю, що нас цей рік буде трясти всіх капітально, але ми вийдемо вже на якісь вирішення питання до кінця цього навчального року.
На закінчення свого виступу голова райдержадміністрації закликав усіх до конструктивної співпраці, зазначивши, що питання освітян для районної влади пріоритетні, а двері усіх кабінетів райдержадміністрації для вчителів відкриті щодня. Із початком нового навчального року вчителів району привітали вихованці Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва.